Так, шановні <clears throat> члени і членкині кафедри інженерії програмного забезпечення, науковці і науковиці нашої кафедри, допоміжні персонал, аспіранти і студенти, можливо. Значить, сьогодні у нас <clears throat> початок 20 лютого, початок нового семестру, такий важливий, <clears throat> важливий день, якого ми всі дуже чекали, так, <clears throat> і дочекалися. Дочекалися. Тобто, значить, у нас на сьогодні порядок денний такий. Які компетенції викладача кафедри програмної інженерії? Це я пропоную запитати в чат GPT. Друге, новий семестр, новий штат. Третє, перездача академічної заборгованості. Четверте, підготовка акредитації. От такий порядок денний. <clears throat> Сьогодні я <clears throat> записую чергове відеозвернення, яке розміщу на YouTube. І кожен член і членкиня зможуть його подивитися, послухати, насолоджуватися. Цей запис заряджено позитивною енергією. Якщо ви будете слухати перед сном, вам присняться чудові, приємні, розслабляючі сни, хвилі сну віднесуть вас в чудові незвідані краї. <clears throat> Добре, значить, які важливі події? Все, що нам треба для цього засідання, я скинув групи на Viber і на Telegram, так? Ну, самі важливі події, які відбулися за цей час, так? Ну, перше, то, що ми всі ще живі, так, це мега подія в наш час, я думаю. От. Друге, це поява чат GPT, так, ну, верніше, його відкриття для України. Тобто, це щось, ну, не знаю, це щось неймовірне. <coughs> Тобто, те, що говорив професор Юрчишин багато років, я пам'ятаю, він це говорив вже з 95-го року, так, воно оце на днях збулося вчора чи позавчора. Так? Штучний інтелект став <clears throat> нашим, так би мовити, не якимось там десь далеко, а рядом в наших смартфонах, <clears throat> в наших комп'ютерах, ноутбуках і так далі. Так? Тобто, ну, це вибух емоцій, це щось неймовірне. Я вже такі питання отримав відповіді, <laughs> про які ніколи дуже довго би їх шукав в інтернеті. Так? А тут ви зразу отримуєте ці відповіді. Так от, щоб отримати заряд бодрості, напишіть чат-боті, чат GPT, верніше, які компетенції викладача кафедри програмної інженерії. Почитайте, що там написано, і співставте себе з тим профілем, тому що от на акредитації це якраз будуть і питати. Так, будуть питати.
Значить, <clears throat> друге питання це новий семестр, новий штат. Значить, у нас такий мінус по кадрах, так? Ну, Максим Шатан мобілізований. Думка Христина у нас сьогодні вагітна. Народ буде скоро аспіранта, новий аспірантик. Значить, Ольховський звільнився, ну це людина Заміховського, так. Євчук, щось вона то була, то нема, то щось незрозуміло, так. Безстильний в нас такий перманентній відпустці, так, він поряд з нами, але і не з нами. От, значить, ми виконали там перерозподіл навантаження, може, ще когось забув. А, і Кетрич, Ірочка наша <clears throat> звільнилася за власним бажанням. Не цікавить їй більше ця робота. Так. Значить, ми перерозподілили навантаження, значить, я там скидав групу. Хто хотів добавки, той отримав добавку. Так. Значить, у нас мега універсальний викладач це Чернишов, звичайно, так. От. Ну, я думаю, що ніхто не образився. От, це обіцяли, що це буде погодинна оплата, тому хороший бонус. Тобто перерозподілили, виконуємо. Так? Ну, у нас є <coughs> хороший, так би мовити, кадровий резерв. Так? Цей семестр вже не такий довгий буде, літо тепло, якось та й доживемо. Значить, лишається за нами ще перездача академічної заборгованості. Так? Значить, наказ, ну, ви, може, його мали, не мали, скинув групу, так. Значить, у нас по <clears throat> регламенту до 20 березня навчання онлайн, потім якби живе, ну, в живому режимі. Ну, як воно буде, побачимо до 20 березня, ще далеко, так. От, значить, тому, що стосується перездач, значить, ви знаєте своїх, хто у вас там що не допрацював. Час є до 7 квітня, там відомість 1, 2 і так далі. Тому працюєте, значить, формула, яку я пропагую, так, зараз нове слово таке педалюю, яку я педалюю, це те, що ваша задача, наша задача <clears throat> надавати освітні послуги. Так? Тобто не ото, що дехто, не буде показувати пальцем, я йому не поставлю, бо він до мене не ходив, я його не бачив. Вам треба його бачити. Ви надавайте освітні послуги і контролюйте <clears throat> зворотній зв'язок. Так?
Хочете живі консультації, дуже прошу, назначайте. Ситуація поки що з світлом вже тьфу-тьфу-тьфу краща. Стукаю по дерев'яному столу імені Бруновського, так? От, вже тепліше, тому можна. Поки що найбільше живих активностей проявляє Любов Васильівна, яка завжди на посту, так, і доступна вживу. Інші, ну, де вони доступні, мені важко сказати. От. А, ну ще Чернишов є кожен день, так, в принципі. І все. Інші викладачі, вони онлайн. Ну, онлайн поки що немає регуляції. От. Але такого, що там ви студенту не йдете на зустріч, бо ви його не бачили, значить, ну, назначте йому живе побачення на кафедрі і хай опрацюють. Значить, нам обіцяють нову мега-аудиторію 0302 в головному корпусі. Так, там має бути всі, тобто Starlink, великий екран, нові, ну, мега супер-пупер нам для акредитації якраз бомбезно це буде. Ну, тому це допрацьовуємо, дані висилаємо в деканат, значить, можна там електронною поштою на фіт ну, хто не знає, так, можна дівчатам скидати на Viber, Telegram, значить, Супер Яна наша завжди доступна, так, в плані академічних даних мається на увазі супер доступна. От, ну, отакі, значить, уже сьогодні ми маємо 4 мінус 4 студента за неоплату. Значить, двох ще вдалося в останній момент буквально за вночі додзвонити, і вони оплатили навчання, і ми лишилися. Так? Ну, інші недоступні, ну, нічого, ну, що ми можемо зробити? Не беруть виклики, ці старости теж не знають, де вони, ну нема. Втрачаємо чотирьох студентів. Ну, тут вже нас не питали. Ми особисто, значить, <clears throat> з Марією Михайлівною всім дзвонили, писали їм повідомлення, слали сердечка, сонечка і так далі. Добре, значить, <clears throat> тепер що у нас? Основне це акредитація, так? Тобто ніхто не відміняє акредитацію. Тобто формула тут яка? Акредитація це як, значить, судний день, вона може бути тільки відстрочена, відмінити її не можна, не вийде. От, тому ми її <laughs> відстрочили з Вікторією Валерівною на рік, за що нам схвальні оплески все, зі всіх з дальніх кутків, з Польщі, з Хорватії і так далі. От, <clears throat> теплий бриз подув, прямо відчуваю тут. От, значить, <clears throat> там табличка, завтра Вікторія Валерівна обіцяла ще її поправити. Тобто зараз основна задача це наповнення Moodle. Наповнення Moodle. Там є структура того, чого наповнення. Так? Значить, я зараз Дойду до того питання і, значить, хто дотичний, тобто за вами це закріплено, значить, ви маєте це зробити. Будете, що називається, тягнути котика за хвостика, то дуже буде така неприємна жорстка розмова. Зараз в університеті є мега кількість, достатня кількість викладачів, яких нема чим зайняти. Тому хто буде дуже так хотіти на бенч, можна зробити на бенч. Так? Перший кандидат — це у нас наш мега заслужений один професор, всі знають який, так? Який повністю ігнорує вимоги навчального процесу і взагалі невідомо чого. Його поведінка мені не зрозуміла. Не зрозуміло. Я думаю, що, можливо, в березні ми зробимо живе засідання. Дехто скучив дуже, каже, що на день під'їде. От, а може і ні. <clears throat> Тому збирати, ну що у нас три закордонних, значить, два закордонних члена і одна закордонна членкиня кафедри. Так? Ну і що вони будуть найближчим часом в Україні, <laughs> я дуже сумнівно. От. Значить, отаке. Тому акредитацію ми мусимо зробити. Так? Хто буде не схоче виконувати свої profession devoir, французької професійні обов'язки називається, так? Дуже гарне слово. І то будемо з ним дуже говорити просто і жорстко. Це стосується і наших мега чудових асистентів. Тобто, завдання асистента не в тому, щоб вести пари з наушником в усі, гуляючи по супермаркету Сільпо, а в тому, щоб допомагати лекторам, за яких вони прикріплені. Тобто, колеги-асистенти, не забувайте, хто ви. Асистенти, ви англійською assistance – допомога, ви помічники лекторів. Отак і собі напишіть, хто ви, помічники. І ви повинні їм в цьому допомагати. Тому я буду за навчальні курси на Moodle питати лекторів, за якими <clears throat> вони закріплені. А асистентів, ваш асистент, беріть його, нагинайте його, робіть з ним, що хочете. Але результат має бути. Так? І цей. Хто буде пручатися таким зносинам, ну, з тим будемо говорити інакше. Не хочете працювати, берете режим standby, от як наш безстильний. Він і є, і його і немає. І нікому не мішає, і всі щасливі. От. Раз ви в штаті, значить, то прошу виконувати те, що за вами. Матеріалу зараз В чат-боті можна наковиряти за ніч цілу методичку, зв'язаною українською мовою, хто ще не зрозумів. Мега зв'язаною, без тих всіх кошмариків з перекладів Google Translate, коли множина перекладає безліч там, і, ну, всі ми знаємо ті косячки такі, так? Чат GPT це мега, це просто. Це кращий друг викладача, я думаю, на сьогодні. І у віки прісні, як би сказала наша Гобер, амінь. Так? От. Можливо, це початок нашого кінця. Так? От. Ну, будемо надіятися, що є версія, що літом буде кінець світу. Хто не чув, доводжу, так? Тому встигніть до літа зробити те, що ви хотіли, тому що це буде кінець не для України. Ні, це глобальний, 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 самий глобальний. І в Хорватії, і в Польщі, і так далі. В Лондоні <clears throat> і в інших цікавих місцях. Що ще в нас відбулося такого цікавого? Так, відбулася, значить, Олімпіада обласна. Була присутня наша кафедра, тобто я, Вікторія Валерівна, аспірант Петришин, аспірантка Думка, незважаючи на те, що вагітна. От, і Михайлюк Іриночка наша нова членкиня. От, <clears throat> значить, ми успішно перевірили, прийняли участь. Ці вихідні буде мала академія, значить, там буде вже Любов Васильівна, незмінна членкиня цієї комісії. Так, ну, я вже думаю, ми були минулий рік з піхом. Поки що ми візьмемо тайм-аут, такий тайм-аут. Так? Що ще в різному? Університет у нас живе. Це добре. Є, значить, частина переміщених. Ну, скажімо, ці самі місяці ми переживали там тяжкі блекаути. Ну, все місто і в університеті теж. Фоє особливо інтенсивно виключали, було страшно холодно. Вахтерші замерзали, прийшлося їх зігрівати. Ну, але якось дожили. Вже ще тиждень і буде весна. Весна — це що? Це надія, це початок чогось нового, супер, мега, мега цікавого. Тому висновок: слідкуємо за розкладом, виконуємо ці пункти, які я тут перелічив. Є питання, пишіть мені, заходите вживу. І якщо ми колектив, то виконуємо ту задачу, яка у нас зараз основна. Основна задача — це акредитація. Акредитація. І ми повинні її пройти успішно. У 2018 році ми з Вікторією Валеріївною нам double пакет зробили, все, що могли, ліцензували, і фактично 5 років пройшло як один день. Так?
І ми зараз мусимо поновити кредит довіри до нашої чудової кафедри. Нашої чудової кафедри. Так? Вклався в 15 хвилин. Ну все, на цьому завершуємо. Всім вітання.